З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь.
Віра. Віра.
Дякуємо Тобі, Маріє. З великим
Віра.
З великим
Віра.
Дякуємо з великим упованням. З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь.
Віра. Вірою жила я, і ціле моє поступування відповідало приписам і вимогам віри. Я вірила в Бога і в Його святе Слово. Відвести мене від віри чи ослабити її було неможливою річчю. Коли переглянеш в Євангелії мого Сина ці місця, що в них є згадка про мене, то побачиш, що віра була правилом мого життя. Із неї набирала я сил у терпінні, вона постійно мене підтримувала аж до стіп хреста мого Сина.
Мене зовуть, і я є матір'ю Божою, бо я породила первотворця і виконавця віри. Хто твердо і непохитно держиться Божого Слова, як це нам Мати наша Свята Церква подає, цей не вагається і не слабне у вірі. Не звертай уваги на те, коли противні вірі думки тебе напастують. Розум наш є дуже обмежений, він навіть не в силі зрозуміти добре речей цього світу. А що ж говорити про Божі речі? У справах віри розум має лише один обов'язок – приймати Божу правду, спираючись на повазі Бога. Через надмірне бажання пізнати все, а все у справах святої віри, повстало багато єресей і багато людей відпало від святої віри. І зовсім не будеш легкодухом, коли віритимеш у те, чого не розумієш. У справах цього світу багато дечого не розумієш, та уявляєш собі ті речі так, як це тобі інші представляють. А Божі і надприродні речі перевищують наш розум. Але про що це свідчить? Про те, що правда Божа не була би така глибока, коли б людський ум міг її збагнути і пояснити. Направду, помірна душа не займається вишукуванням доказів на будь-яку правду віри. Вона і без цього вірить. Як Бог не може помилятися, бо є вседіючий, так теж у своїй правдомовності не може ошукати нас чи ввести у блуд щодо свого об'явлення. Не дружися і не розкривай свого серця перед тими людьми, що піддають у сумнівах або перечать деякі правди святої віри, що пильніше втікай перед такими, що хулять об'явлену правду, бо це є правдиві сини диявола, і якраз він промовляє їхніми устами. Ті нещасні сотворіння є бідними невільниками диявола, слугами своїх пристрастей та своєї гордості. Різними способами заводять вони простодушних людей і тим виставляють їхні душі на велику небезпеку. Душа покірна, що щиро вірить у все, проганяє негайно спокусників, а свята простота духа оминає їхні засідки. Коли тебе кусають у справах віри, то не вдавайся ніколи у розмову із спокусниками, але твердо держися Божої правди, коли не хочеш захитатися. Одна єдина правда святої віри, щиро і правдиво прийнята, вистане, щоби поконати і найтвердішого грішника, а праведника утвердити у ній непохитно.
Хто вірить у Божу всюди присутність, цей ніколи не вчинить щось такого, що могло би не подобатися Богові. Хто вірить у Божу справедливість, цей мусить гидитися кожним гріхом. Хто вірить у доброту Божу та в Бога милосердя, той ніколи не може зневіритись у Божу поміч і силу. Хто вірить у всюдисущність Божу, цей не є і не стерпить у себе лихих думок. Де тільки завважиш у себе зло, то будь певний, що там було недостатньо правдивої віри. Молися, молися безустанно, щоб не ослабла твоя віра, в журбі чи в нещасті. Не будь маловірний і не трать духа, кріпко стій у святій вірі і уповай на Бога, і ти побідиш. Іди моїм слідом.
Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.